Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній вечір ми молимось за навернення наших ворогів. Тобто цілий сьогоднішній день ми присвячували цій молитві за навернення наших ворогів, що вони визнали свої злочини, розкаялись у них, склали зброю і більше не могли ні з ким воювати. Тож просимо Бога в цей сьогоднішній вечір про цю ласку, ласку навернення наших ворогів. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Тому Господь чекає, що вам учинити ласку, тому встає, щоб змилосердитися над вами. Бо Господь Бог справедливий, щасливі всі, що надіються на нього. Бо Господь Бог справедливий. Дійсно, тільки Він може чинити справедливість. Бо все, що чинить людина, це вона чинить з власних уподобань, керуючись своїм тільки знанням, уповаючи тільки на свою якусь інтуїцію, можливо, досвід інших людей. Але людина покладається на себе. І в першу чергу завжди зважує на ту вигоду, яку вона отримує. У будь-яких рішеннях людина завжди прагне отримати щось для себе вигідне. І тому говорити про те, що вчинки якої людей є справедливими, не до кінця є правильними. Навіть тоді, коли людина діє по заповідях, по закону, це теж є певна вигода для неї. Але чи це є справедливо? Мабуть, не до кінця. Чому це не є справедливо? Чому людина діє з власної вигоди? По одній простій причині. Людина набуває зла. Людина вчиться зла протягом свого життя.
На днях ми говорили про це, що ми народжуємося добрими, бо ми народжуємося з волі Божої. Що кожне життя, яке є на землі, кожна людина, це є дар Бога. І дар не може бути поганим. Все людське життя є добре. Але людина росте, людина вчиться, розвивається і, на жаль, здобуває злі навички. Тобто вона вчиться чинити зло, чинить гріх. І саме через це, що вона здатна чинити гріх, що вона навчилася чинити гріх, ми не можемо говорити про людську справедливість. І тому в сьогоднішньому пророцтві, яке читали, ми чуємо, що тільки Господь Бог є справедливий, що той, хто уповає на нього, той буде перебувати у щасті. Щасливі всі, що надіються на нього. А на кого надіються наші вороги? На кого вони уповають? Чиїми ідеалами вони користуються? Які цінності вони сповідують? Я думаю, що за цей рік кожен побачив. А хто ще цього не побачив і далі вірив в якісь ідеали, то стоїть питання, а в кого вони вірять взагалі? І тому так важливо є молитися за їхнє навернення. Бо з кожним днем війни наступає все більше і більше, знаєте, як би це сказати правильно, з боку наших ворогів бажання знищувати і вбивати. Знаєте, бачачи, скільки втрат в них є, бачачи, в якій кризі вони живуть, і що сталося за цей рік, вони не відступаються, а навпаки, з кожним днем вони все є зліші і зліші і зліші. І саме тому так важливо є просити Бога справедливості, просити Бога про просвітлення їхнього розуму, тому що їхня злоба може дойти до страшних речей. Ми їх уже бачили у наших зруйнованих містах, в долях тих людей, які пережили окупацію, переслідування в часі цієї окупації. Ми бачили їхню жорстокість.
Але звір, загнаний в кут, радше так скажу, кішка, загнана в кут, стає тигром. І це може тільки одне означати, що ця людина, наш ворог, зараз є загнана в кут, тому що ті слова, про які він озвучив на своєму зверненні, що вони призупиняють, не виходять, а призупиняють цю дію договору про розробку стратегічного наступального озброєння, повинно весь світ було наштовхнути на оцю, як би це сказати правильно, те, що він готовий застосувати ядерну зброю. Те, що він уже заявляє про це. І я думаю, що навряд чи хтось наважиться в Росії його зупинити. Його може зупинити тільки Бог. І тому ми стаємо і молимося. Тому сьогоднішній вечір ми молимося за навернення наших ворогів, за просвітлення розуму, щоби цього не сталося. Тому завтрашній день наша церква оголошує 12-годинний молитовний марафон, коли в 12 годині почнеться молитва, безперервна молитва в 12 годин, молитва посту, молитва разом з постом і милостинею, для того, щоби навернулися наші вороги, щоб вони розкаялись в своїх злочинах. Ми всі маємо сьогодні стати на захист нашої держави. Ми маємо не допустити того, що задумали вороги. А зупинити ворогів може тільки Господь, бо в ньому є справедливість. І всі, хто на нього уповають, є щасливими. Тож уповаймо на Бога, а Він вчинить свою справедливість. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
О, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, всю нашу Україну, кожного військового, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і захорони і оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС, поліції, пожежників, прикордонників, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, завтра в п'ятницю у нас є літургічний день, тому зранку служби Божої не буде. Але в 9 годині ми розпочинаємо нашу молитовну варту. А також ще раз хочу пригадати, що завтра наша церква, Українська греко-католицька церква, як і вся Рада церков, закликає завтрашній день провести в пості, молитві і милостині. А в 12 годині почнеться всеукраїнська акція, молитовна акція так званої безперервної молитви, 12-годинної молитви. Тож завтра я ще про це ще раз нагадаю. А сьогодні продовжую, прошу вас ще раз перед сном помоліться за всю нашу Україну і за навернення наших ворогів. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!